Щоб нас почули.
Послухали нас, да.
Е, Можливо, вони якісь і зроблять якісь поправки до своїх, до своїх рішень для того, щоб прислухалися.
Я ще хочу.
Світлана Миколаївна.
Ну, в першу чергу від нашого директорського корпусу ми вдячні керівникам, що вперше фактично винесли це питання, обговорювати долю нас, директорів, і заслухати нас, як ми бачимо наше бачення, щоб були ми спокійні під час того, коли, викон... коли працюємо на даній посаді. Я з вісімдесят восьмого року на даній посаді. Так сталося, що мене обирав, обирала громадськість. Був там рік чи два, де призначала громадськість, колектив, батьки, тоді партій, партійна ще комуністична партія, представники комуністичної партії, і отак, отак і призначили. Але е, пройшли реформи, ми бачимо позитивні і негативні, так би мовити, плюси і мінуси того, як ми, як ми працювали. Коли приймалося рішення районної ради про призначення на контрактній основі директорів, і я була тоді депутатом, і я голосувала за це рішення. Але тоді не слухали нас, нас, директорів, не обговорювалося. А сьогодні, я думаю, ну, я так собі пропоную нашим е, керів... директорам всім. В кінці, можливо, ми проголосуємо, що побачило наше керівництво, як би нам було би, я не кажу найкраще, це не є найкраще, це, це є, щоб було нам, щоб ми могли працювати впевнено на цій посаді і виконувати свої посадові обов'язки. Тому що два роки, напевно, тому назад пройшло, що наші колеги під, були під великим пресом різних партій, і не знали вони, будуть вони з першого вересня призначені чи ні. А тут треба школу готувати до першого вересня. І лише, наприклад, колектив Зіну Василівну Зіну відстояв, що вона сьогодні на цій посаді. Тому що стояло зовсім інше питання. Але хто вивчає нашу роботу? Хто найкраще знає роботу керівників? Я так собі думаю, і ви зі мною погодитеся, що це відділ освіти. Тому що е, депутатський корпус далеко, ну, некомпетентний в цій галузі, в освітній галузі. Е, сьогодні менше е, депутатів освітянин, тоді було більше, набагато більше, але піднімали руку, от згадаємо Стецьковича, Як звільняли. Тарасевича, ну не треба, знаєте, для нас це було таке приниження, для нас це такий був, ну, стрес, що, це, як кажуть, іди вмирай і все на другий день.
Ніхто нікого не питав. Да.
Де, де збирається величезна кількість людей і тебе роблять, і защити немає, а тебе роблять, так би мовити, преступником в усіх питаннях. Ти злодій, ти корупціонер, ти ще щось там і, і так далі. І для того, щоб з нас цього не робили, є відділ освіти. Ми вважаємо, сьогодні вони ці всі, ну, ці всі люди відповідають, які працюють в відділі освіти, вони відповідають своїм посадам, і вони вивчають нашу роботу, проводять атестацію школи хто? Відділ освіти, комплексне вивчення хто? Відділ освіти. І тоді ми в кінці року, як директори, кожен директор на батьківській конференції звітується. Ну так, всі ми це робимо. Робимо.
Звичайно, так.
І в відділ освіти подаємо протокол проведення батьківської конференції, де нас ем, колегіально оцінюють нашу роботу.
Отдають оцінку.
Там, не, ну, там же, як кажуть, не підмажешся, як підмажешся до одного батька, чи до двох, чи до десяти вчителів, то не підмажешся до голови сільської ради, яка є членом цієї конференції, до учня, тому що учні є е, членами конференції, і вони визначають нашу роботу. І коли ми подаємо протокол, то по, після цього, а є ще, значить, на цій конференції і наші куратори наших шкіл присутні, вони бачать ситуацію. І тоді відділ освіти ми бачимо на другий рік, на початок вересня, вони вивчають, яку роботу, що вони побачили на цій конференції, і що вони бачили плюси і мінуси, де проводити обласні семінари, а де треба вивчити географію в Клепачеві не на такому рівні, як потрібно. Ну, я, <laughs> я вам як приклад кажу, це, та, та, це таке. Тому, тому я вбачаю, так як нами керує відділ освіти, і обов'язково повинні до цього бути причетні перші особи нашого району, тому що вони теж за нас відповідають, і вони теж повинні нас відстоювати на всіх рівнях. Е, призначення має нас призначати відділ освіти.
Так.
За погодженням обов'язково.
За погодженням, звичайно.
Це має, це має питання бути обговорено і головою районної ради, і головою адміністрації, чи заступником, який відповідає за освіту в нашому районі, і е, без і ніякого контракту.
На безконтрактній основі.
А потім нас вони бачать, що, як нашу роботу оцінити.
І знають, що нам, що нам зробити, щоб ми чи працювали далі, якщо не хочемо, то іди і займай ту посаду, на якій ти хочеш бути, а не мучити там педагогічний колектив, дітей і так далі. Тому моя отака е, пропозиція.
Ми вже кілька років поспіль працюємо на безконтрактній основі. І мені здається, що за ці роки, які ми працюємо на безконтрактній основі, не було жодної скарги від педагогічних колективів, від батьківської громадськості на дії того чи іншого директора. Тобто ми в правовому полі виконуємо всі завдання, які стоять, ставить перед нами держава. Ми організовуємо навчально-виховний процес. Комунальною власністю ми були і п'ять років тому, і десять років тому, і нічого не змінювалося. Я хочу почати з тої далекої історії. В дев'яностих роках призначались на посаду керівників обласних установ і так далі тільки начальники відділів освіти. Хіба це було погано? Ні. Я призначалась на посаду директора обласної установи тільки на співбесіді у Івана е, Дземулича. І ніхто не міг сказати, я як керівник відповідаю цій посаді чи ні, тому що він, він був освітянин. Він мене питався про ту роботу, яку він хоче побачити по відношенню до цієї установи. Що таке директор, який сьогодні буде призначатися сесією районної ради? Там зібрані люди, які дотичні до освіти, не дотичні до освіти. Я буду розповідати про те, якою я хочу бачити свою школу. А тому депутату це не подобається. І він собі вирішить, я не буду за нього, за, наприклад, за цю особу голосувати. А коли конкретно йде співбесіда з працівником освіти, він знає цей навчальний заклад, він бачить, що це може здійснюватися. То чому він не може призначати? Що змінилося за цих три роки, що ми працюємо на безконтрактній основі? Що? Якийсь один з директорів повів себе неправильно, наш район впав в якихось показниках? Навпаки, навпаки. Ми як працювали, так і працюємо. Кожна призначена особа дбає про те, щоб її навчальний заклад був найкращий. Правильно? Правильно. І вишукує всілякі можливості, щоб діти мали хороші умови для навчання, щоб виконувалися замовлення батьків, які сьогодні неадекватно відносяться до тих чи інших позицій, щоб діти мали умови для навчання і щоб вони виходили конкурентоспроможними. Це погано? Це добре. А що було на контрактній основі? Я теж була вже тут у відділі освіти. Це була величезна катавасія, тому що ми були пов'язані з сесією за призначенням директорів і видачею документів про освіту. Поки ми в якихось рішеннях, в якихось нормативних документах чітко вказано, що рішення сесії районної ради видається тільки в одному екземплярі, а видача документів про освіту підтверджується тільки оригіналом. І от ми з Ольгою Ярославівною Їздили по чотири рази туди-сюди, я туди, бо мені треба документи про освіту з копіями, де написано було просто, е, е, що там було, секретар чи щось написано. Мені ці документи не приймали, я знову верталася сюди, знову йшла до Ольги Ярославівни. Вона мені якісь шукала нормативні документи, які говорять, що вона може тільки один оригінал видати, а він має бути в районній раді. Що тоді було кращого? Абсолютно нічого. І були школи, які ми в травні місяці не могли видати документи. Не могли. Це був той самий Цумань, і це були інші школи. І ми пояснювали батькам, що ми не можемо видати цих документів. Тобто, я хочу сказати, що сьогодні ця система працює нормально. Адміністрація, відділ освіти координує нашу роботу і контролює відповідно до тих чинних документів, які на сьогоднішній день є. Є комплексне вивчення, є програма, ціла програма. Наш навчальний заклад тільки пройшов це комплексне вивчення. Якщо хтось з представників громадськості, хтось з районної ради, хтось з районної адміністрації хоче подивитися, чи правильно вони здійснюють контроль над нашою діяльністю, вони можуть бути включені в ту комісію, чи самі прийти перевірити і подивитися. Але органи відділу освіти готують довідку, готують всі матеріали. Сьогодні атестація директорів. Це не хіба не громадське слухання, а отут нам написано, знову ж таки, годинна презентація, мотиваційні листи, наші, наші перспективний план. Воно в нас все є, воно все є. І ми, це те, що ми бачимо. Хоча от в мене вже зразу виникає питання, а які перспективні плани подавати тому директору, який хоче, наприклад, бути директором? Виходячи з яких можливостей? Бюджету? А він його не знає. А він не знає, який буде той бюджет. Батьківських коштів? А ми теж не знаємо. Згодяться батьки якісь кошти виділяти на утримання навчального закладу? Чи не, не, не згодяться? З яким перспективним планом йти? А коли ми свій сьогодні перспективний план розвитку складаємо навчального закладу, ми дивимося те, що в нас є сьогодні. Що ми бачимо в навчально-виховному процесі? А я думаю, що депутатів це питання не стосується. Мотиваційний лист. Який мотиваційний лист ми маємо подавати? Що ми там маємо показувати? А тут на презентації директор показує, як він, як особистість, що він зробив за п'ять років для зміцнення матеріальної бази, для новизни в навчально-виховному процесі, для роботи, для підвищення рівня навчального закладу. Тобто, і тут він серед своїх колег, серед тих людей, які живуть в цьому освітньому просторі, які все це знають. І, і там директор, якого п'ять чи десять чоловік розуміють, а більшість не розуміє. І ви правильно кажете, я була на тих сесіях, коли звільняли Тарасевича, тоді була така необхідність просто. То це дуже принизливо було для тієї людини. Дуже принизливо. Тому я вважаю, що сьогодні та система, яка існує, вона є. Будуть громади, Буде необхідність, але в тих документах вже чітко буде виписано, що громада буде приймати рішення. А можливо, вона і не буде далі, а будуть покладати на відділ освіти, чи хто там буде в тому середовищі, але за погодженням голів. Це звичайно, це звичайно. Але сьогодні оцим працівникам найкраще, навіть якщо той директор не справляється, чи сьогодні, чи завтра піде на пенсію, кого із того колективу взяти? Бо вони в нас дуже часто, вони знають всі наші педагогічні колективи. І вони знають, кого можна на заміну поставити. Нема в цій школі, значить можна знайти в іншій школі. Ту людину, яка, ну, яка повинна, повинна насамперед бути компетентною. Сьогодні тільки компетентний директор може керувати, тому що батьки хочуть дуже багато, громада хоче дуже багато, але от директор, він повинен відстояти думку свого педагогічного колективу і довести. Для цього він повинен бути компетентним. Батьки не хочуть англійської мови, батьки не хочуть математики, батьки ще щось не хочуть. А от завдання директора пояснити все так, щоб залишилось і ми виконували ті завдання, які перед нами ставить держава. Змінювати освітній простір дуже приємно і дуже добре. Як ми сьогодні заставимо це робити вчителів? Як? Якщо ми не знайдемо контакту з батьками? Тому що сьогодні, сьогодні телевізор, проектор, ноутбук – це основа. Ми отримуємо це з державного бюджету? Ні, ми цього не отримуємо. І тільки завдяки тому, що ми вміємо налагодити, налагодити зв'язки з вчителями своїми, вони несуть свої ноутбуки, з батьками, вони нам купують проектори, вони нам купують телевізори. Але це треба, це може зробити компетентний директор, який зможе довести, що сьогодні оце нам необхідно. Може сьогодні не стеля, може сьогодні не підлога, а от саме це. Бо сьогодні це основа для того, щоб наші діти сприймали той матеріал, великий обсяг матеріалу, який вони мають знати. Тому мені здається, що та система, яка на сьогоднішній день була, вона добра, вона добра. Є директор, є відділ освіти, він координує, контролює. Якщо щось не так, може втрутитися районна рада і депутати.
То ви не розумієте, яка система на сьогодні діє.
Ну, сьогодні нормальна система, нормальна.
Яка сьогодні система? Ви ж зовсім щось інше говорите.
Сьогодні нормальна система.
Вона говорить нормально, це те, що зараз
Комунальна власність,
То яка система?
діє.
Рада
комунальна
Яка?
призначає, і
власність була двадцять років тому, але призначали начальники відділів освіти і керівники інститутів.
А на сьогодні діє, що рада призначає, звільняє.
Ні.